Усім привіт, мої дорогі друзі! З вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися Reddit українською, який, ви знаєте, найсмішніший термін для ви бачите, звичайно ж, це діаріуш, звичайно ж, це все таке. Ну що ж, давайте ми подивимось, але чекайте, лайк, підписочку ви поставили? Алло? Ви поставили лайк, підписку і вподобайку, га? Я не поняв. Поставили? А коментар написали? Точно? А дзвіночок? О, ну добре. То я слідкую за вами.
Який ви знаєте найсмішніший термін для мастурбації?
Ну, це дуже цікаво, які є. Свічка з шинкою. <laughs> Запала. Це що, запалання шинки? Я зараз піду і запалаю свою шиночку. <laughs>
Свічка з шинкою.
Добре.
Я ніколи цього не чув. Тепер я завжди буду називати це так.
Я теж таке не чув.
Одна моя колега якось обмовилась, що минулої ночі вона справді добре пограла.
<laughs> Мабуть, вона пограла в якусь гру, можливо. Ну так, чисто так, в онлайн гру вирішила пограти. Там Fortnite, Minecraft, мабуть, пограла чи що.
Напевно, вона гарна гітаристка, клітаристка.
Ну так. Ми багато нічого чого не знали про струни, чи порвалися під час гри у ля мінор.
Струна G порвалася під час гри у ля
Я не піду, я тримаюся. Ви бачите, як я тримаюся, щоб не засміятися від чого.
мінор. Мій лікар каже мені, що мені потрібно перестати мастурбувати. Потім він покликав мене до свого кабінету з вестибюлю.
Непогана порада.
Тобі треба перестати мастурбувати. Чому, лікар? Це тому, що в мене підвищений ризик серцевого нападу? Ні, це тому, що ми намагаємося зробити вам МРТ. Одного разу я отримав спам електронною поштою, в якому говорилося, що вони зламали мій телефон і отримали кадри, на яких я
<laughs> У мене так теж було постійно. У мене в Дискорді мені написав, типу, чел: "Ха, ми піймали, ти через веб-камеру свого ноутбука ми побачили, як ти ось робиш ось цю таку справу". Але я такий сказав: у мене на ноуті немає веб-камери.
Відригаю черв'яка. І мені доведеться відправити їм $1000 у біткоїнах, інакше вони відправлять це всім моїм контактам.
<laughs>
По-перше, мені це байдуже. По-друге, відригування черв'яка тепер мій улюблений термін для назви мастурбації. Я тричі отримував один і той же лист. Я знав, що це підробка, тому що перший прийшов, коли мені було 11 років. Вони відправили його на мою шкільну електронну пошту. Вони також стверджували, що «это не блеф», тому що вони мають мої особисті дані, такі як
Особисті дані. Це не блеф.
друзі та колеги в Facebook, а також з якоїсь причини моє ім'я користувача в Майнкрафт.
Навіщо їм взагалі це? Типу, в тебе ти таке слухай, слухай, а ти зараз в Майн граєш? Я такий, ну да, ну давай тоді разом зіграємо, чисто так.
Гей, ти! Так, ти, Хорнікілер 69, ти робиш щось неслухняне. Ми зловили
<laughs> Ми зловили тебе, надійшли нам гроші. Ну, стандартно.
тебе, надішли нам гроші, або ми відправимо твою історію друзям на Facebook. У мене немає друзів.
<laughs> Топ відповідь для таких людей, чисто в мене нема друзів.
Бро, якби я отримав
І оце пісня із Ріка і Морті. От це. Якщо ви пам'ятаєте, то пам'ятаєте.
цей лист, коли мені було 12 років, у мене трапився б справжній серцевий напад. А ще він сказав, що записав мою веб-камеру, тому я достеменно знав, що це скам, тому що на моєму робочому столі
Буває. Ніякого більше скаму. Без скама.
її немає. Роби це у лісі, і тебе будуть називати дроворубом. На човні веслування однією рукою. Працюй кермом. Мені завжди подобалося трахнути підозрюваного
<laughs> Ви ти що, криміналіст, щоб це робити?
або
Або слідча, я не знаю, або трохи. Ти що ще й коли.
трахнути так, ніби він винен грошей. Ти не потрібна мені, люба. Я трахну свою руку, ніби вона винна мені грошей. В іспанській мові ми маємо багато способів сказати це: зробити собі смачно, відполірувати свій меч, повісити гусака, потрясти видру.
<laughs> Плюсую, до речі, знаєте, чому, до речі, Mitsubishi Pajero в Іспанії називається Mitsubishi Montero? Тому що Pajero на іспанському сленгі позначається як дрочила.
Нагадує мені кумедну історію. На роботі у мого батька комп'ютери були дуже старими, і їм потрібно було багато часу, щоб запуститися, якщо вони перейшли в режим сну.
Так.
Тому вони завжди час від часу натискали клавіші або рухали мишку, щоб підтримувати систему.
Угу.
Мої батьки розмовляють з колегою і кажуть: «О, я зараз повернуся.
Якщо що, я не матюкався, я просто цитував.
Мені треба піти потрясти мишкою».
<laughs> Що? Я зараз повернусь, мені потрібно потрясти мишку.
Ой, от як діти тепер це називають. Oh my God.
Він відповідає: "О, он як діти тепер це називають".
Oh my God.
Рукостискання з безробітним.
<laughs>
Трійничок, де двоє не прийшли.
А можна і двох.
Оргія для одного. Потрясти квасолину. Як на мене, краще подзвонити в дверний дзвінок диявола.
<laughs>
Трохи пограти 5 на одного.
А чого 5 на 1? 5 на 1 не чесно. Або ви маєте на увазі ту картинку з дівчиною і хлопцями, які стоять ззаду. <laughs> Якщо ви розумієте мою мову.
Погодувати качок, роздати
От про ці два я не знав, до речі.
безкоштовну літературу. Побачення з Пелмелою Хендерсон. Не забудьте про
Анджеліну Джолі. Ну, Анджеліну Джолі я зрозумів, а от Памелу Андерсон я трішечки так. Напишіть в коментарях, що вони мали на увазі, я просто не зрозумів.
Хенджеліну Джолі. Не знаю найкращий термін, але знаю, що фап найгірший. Мені
Так. Фа-ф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 а.
здається, це пішло з коміксів як звуковий шум.
<laughs>
Бринчання на клітарі – мій особистий лідер.
Цікаво у тебе лідер, звичайно.
Задушити курку або звільнити китів. Ще можна сказати полоскотати індичку. Я пам'ятаю, як ще у старшій школі я спілкувався в чаті Xbox із групою друзів, деякі з яких були друзями у реальному житті, а з іншими ми познайомилися під час матчів Halo 3.
Угу.
Одного разу вночі майже всі вже лягли спати. І були тільки я та один із онлайн-друзів, яких я ще не дуже добре знав. Тож деякий час було тихо. Зрештою, він перериває мовчання і запитує: "Отже, ви не заперечуєте, якщо я відлупцюю шинку?" Я був
Я не уявляю це чисто. Ну що, шинка, ти була сьогодні не смачною, ти будеш за це пока. На, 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 на. Я знаю, що те, що я зараз сказав, це був повний крінж. Але що ви мені зробите, я в іншому місті.
трохи спантеличений, але мало не помер зі сміху. Дякую за перегляд.
<laughs> Я тебе розумію.
В коментарях напишіть
Дякую вам за перегляд. Було, ну, дуже смішно, я вважаю, тому що Дійсно, я прям <laughs> дійсно дуже було смішно. Вибачайте, що іменно такий відос я вибрав слідучим після відосу про могилізацію. Але все ж таки, ну, відос був дуже цікавий. До того ж, самі ще й автори написали мені коментар. Дуже щиро дякую, <laughs> що завітали до мене в коментарі. Пишіть там частіше. <laughs> І мої глядачі, ви теж пишіть туди частіше. І лайки ставте частіше, і підписуйтесь, до речі, частіше, будь ласка, тому що, ну, це особливо, це дуже важливо для того, щоб підтримати український YouTube. Це дуже важливо, мать вашу. Тому що ви повинні підтримати український YouTube, коли він потребує вашої підтримки. Тому що це має бути. Тому, друзі мої, дякую. Дякую, діаріуш. Тому усім па-па.